Єновина, друзі, знов кордони 91-го року та винні цивільні. Дослухайте до кінця. З'явилось відео військової. Вона говорить про те, що більшість країни хоче перемогу, а нічого для цього не роблять. Що з кожної родини має бути хтось на фронті, а якщо ні, то має допомагати фронту. І сидять на дивані, хочуть кордонів 91-го року і кричать, що платять податки. Так військові теж платять податки. Ну, тобто, якби у всьому винні цивільні. Що не йдуть мобілізуватися в ТЦК, ну, всі знають, які в нас проблеми з мобілізацією. До речі, це відео у мене в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля. Йдіть, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте. І от, ну, не хочуть мобілізуватися, може, донатять менше, я не знаю, яка там зараз ситуація з донатами. Але, ну, якби виходить з цього відео, що винні цивільні, і це відео поширюють якраз ті телеграм-канали, які афілійовані або працюють на владу. Тобто влада отак робить і каже цивільним: це ви винні, що ми не можемо перемогти. Але я нагадаю, що всі українці вірили в перемогу. І після невдалого наступу в 23-му році, який профукали Залужний і Зеленський, так, зрозуміли, що перемогу здобути буде нелегко в той момент. Далі почалися корупційні скандали, а зараз вони просто летять. І українці зрозуміли, що їхню перемогу українців вкрали просто-напросто корупціонери, які сидять на самому верху, які просто заробляли на оборонці, на дронах, на всьому. Масові кримінальні провадження по всій країні. І українці зараз в більшості, останні опитування, 68%, це офіційні опитування, хочуть негайного завершення війни на справедливих для України умовах. А саме основне, Зеленський багато разів казав, що Україна не може перемогти, але і росіяни не можуть нас перемогти. Ми все одно вистоїмо. Тобто, ну, десь треба зупинятися. Це слова Зеленського: тільки на справедливих умовах для України. Про кордони 91-го року взагалі ніхто не думає, не говорить. Більшість, я думаю, 90% людей зараз хочуть негайного завершення війни і виборів для того, щоб змінити цю владу, яка просто погрязла в корупційних скандалах, які вкрали українську перемогу. Дивіться відео в телеграм-каналі, лайк, репост, підписка в шапці профіля.